Вітаємо всіх глядачів. Сьогодні в етері говоримо про особливості посвідчення довіреностей, зокрема для військовослужбовців. Розглянемо наступні питання. Що таке довіреність та хто має право її посвідчити? Чи всі довіреності потребують саме нотаріального посвідчення, а також припинення представництва за довіреністю та її скасування? Про це та інше розкажуть наші спікери Ольга Бандюкова та Яна Сліпичко, фахівці з питань нотаріату у Донецькій та Полтавській областях відповідно. Колеги, вітаю!
Добрий день.
Тож, глядачам нагадую про можливість залишати свої запитання під час трансляції. Наші спікери обов'язково дадуть на них відповідь. Слово професіоналам.
Шановні глядачі, як ми всі знаємо, за певних обставин особа може бути позбавлена можливості виступати стороною у правовідносинах та вчиняти відповідні дії. Одним з варіантів вирішення такої проблеми є оформлення довіреності на іншу особу з метою делегування їй своїх повноважень. Отже, Яна, давайте поговоримо про саме поняття довіреність та окреслимо обсяг повноважень представника на вчинення дій.
Так, довіреність – це письмовий документ, що видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. Довіреність на вчинення правочину представником може бути надана особою, яку представляють, тобто довірителем, безпосередньо третій особі. Представник може бути уповноважений на вчинення лише тих правочинів, право на вчинення яких має особа, яку він представляє. Не допускається вчинення представником правочинів, які за своїм змістом можуть бути здійснені виключно особисто довірителем. Крім того, представник не має права укладати правочини від імені довірителя у власних інтересах або в інтересах іншої особи, представником якої він є одночасно, за винятком випадків комерційного представництва, а також щодо інших осіб, встановлених законом. Ольго, доречно зазначити, хто має право посвідчувати довіреності.
Так, звичайно. Відповідно до положень Закону України про нотаріат, вчинення нотаріальних дій в Україні, в тому числі посвідчення довіреності, покладається на нотаріусів. Водночас до нотаріально посвідчених довіреностей прирівнюються і такі, які посвідчені, наприклад, начальником військово-лікувального закладу, його заступником з медичної частини, старшим або черговим лікарем, для військовослужбовців чи інших осіб, які перебувають на лікування в госпіталях, санаторіях і таке інше. Крім того, командирами військової частини, з'єднання установи чи військово-навчального закладу, якщо в пункті дислокації відсутній нотаріус чи орган, що вчиняє нотаріальні дії. Це також стосується довіреностей від працівників, членів їхніх сімей та членів сімей військовослужбовців. Крім того, можуть посвідчуватись довіреності начальниками установи виконавчих покарань або слідчого ізолятора для осіб, які там утримуються.
Також уповноваженою посадовою особою органу місцевого самоврядування в населених пунктах, де немає нотаріусів, крім довіреностей на розпорядження нерухомим майном, корпоративними правами та транспортними засобами. Також посадовою особою органу чи установи, уповноваженого на надання безоплатної вторинної правової допомоги для осіб, щодо яких прийнято відповідне рішення. Яна, а давайте з'ясуємо, чи всі довіреності потребують нотаріального посвідчення.
Не підлягають нотаріальному посвідченню або можуть посвідчуватися нотаріусом за бажанням заявника довіреності на одержання заробітної плати, стипендій, пенсії, аліментів, інших виплат, також поштової кореспонденції, зокрема поштових переказів, посилок тощо. Такі довіреності можуть бути посвідчені посадовою особою організації, у якій довіритель працює, навчається, перебуває на стаціонарному лікуванні, житлово-експлуатаційною організацією або за місцем його проживання.
Яно, а як щодо довіреності від імені юридичної особи?
Довіреність від імені юридичної особи видається її органом або іншою особою, уповноваженою на це її установчими документами. Ольго, а розкажіть докладніше про форму та зміст довіреності.
Звичайно, форма довіреності повинна відповідати формі, в якій відповідно до закону вчиняється правочин. Усна, письмова, нотаріальна. Юридичні дії, які має вчиняти представник, повинні бути правомірними, конкретними та здійсненними. В довіреності зазначаються обов'язкові реквізити, такі як місце і дата складання, підписання довіреності, повні прізвище, ім'я по батькові або найменування для юридичної особи, довірителя та представника, місце проживання або місце знаходження для юридичної особи і в разі потреби посади осіб. Існують також так звані спеціальні вимоги, наприклад, довіреності на дарування обов'язково зазначається прізвище, ім'я по батькові або найменування обдарованого. За відсутності таких реквізитів довіреність вважається нікчемною. Для розпорядження майном обов'язково зазначається реєстраційний номер облікової картки платника податків або податковий номер довірителя. Для адвокатів може бути зазначено їхній статус або членство в адвокатському об'єднанні. Крім того, установи та організації, яким подається довіреність, можуть встановлюватись додаткові вимоги щодо їх змісту та форми. Яно, а давайте розкажемо нашим слухачам про строк, на який може бути видана довіреність.
Так, строк дії довіреності зазначається словами та визначається роками, місяцями, тижнями, днями і не може бути визначений настанням будь-якої події. Якщо строк довіреності не встановлений, вона зберігає чинність до припинення її дії. Варто також зазначити, що довіреність, у якій не зазначена дата її вчинення, є нікчемною.
Ольга, а чи можливо передати свої повноваження по довіреності, якщо громадянин України тимчасово перебуває або постійно проживає за кордоном?
Так, звісно, громадяни України, які постійно перебувають або постійно проживають за кордоном, можуть реалізувати свої законні права та інтереси шляхом видачі довіреності. Довіреність на вчинення правочину представником може бути надано особою, яку представляють, тобто довірителем, безпосередньо третій особі. Такі довіреності можуть бути посвідчені консульством або дипломатичним представництвом України за кордоном, а також нотаріусом іноземної держави. Документи, незалежно від того, де вони посвідчені, консульством, дипломатичним представництвом України за кордоном чи нотаріусом іноземної держави, мають однакову юридичну силу. Яно, доречно зазначити випадки припинення представництва за довіреністю та скасування довіреності.
Представництво за довіреністю припиняється у випадках закінчення строку довіреності, скасування довіреності особою, яка її видала, у разі припинення юридичної особи або смерті фізичної особи, яка видала або якій видано довіреність, оголошення померлою фізичної особи, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, також при обмеженні її цивільної дієздатності. Також важливо зазначити, що у випадку смерті особи, яка видала довіреність, представник зберігає свої повноваження за довіреністю для ведення невідкладних справ або таких дій, невиконання яких може призвести до виникнення збитків. У разі припинення представництва за довіреністю, представник зобов'язаний негайно повернути. Щодо питання скасування довіреності, варто зазначити, що особа, яка видала довіреність за винятком безвідкличної довіреності, може в будь-який час її скасувати. В свою чергу, відмова від цього права є нікчемною. Така особа повинна негайно повідомити про це представникам, а також відомих їй третіх осіб для представництва, перед якими взагалі була видана довіреність. Якщо представник бажає відмовитися від вчинення дій, які були визначені довіреністю, він зобов'язаний негайно повідомити про це особу, яку він представляє. Також він не може відмовитися від вчинення дій, які були визначені довіреністю, якщо ці дії були невідкладними або такими, що спрямовані на запобіганню завданню збитків особі, яку він представляє, чи іншим особам. Ольга, а які є особливості посвідчення довіреностей в умовах воєнного стану?
Під час дії воєнного стану, відповідно до постанови Кабінету міністрів України 164 «Деякі питання нотаріатах в умовах воєнного стану», довіреності військовослужбовців Збройних сил України, працівників силових та спеціальних органів, які беруть участь в заходах із забезпечення національної безпеки та оборони, можуть посвідчуватись їхнім командиром та уповноваженим таким командиром особою. Це не стосується довіреності на розпорядження нерухомим майном, цінними паперами та корпоративними правами.
Командири цих формувань або інша уповноважена таким командиром особа посвідчує довіреність відповідно до порядку посвідчення заповітів та довіреностей, які прирівняні до нотаріально посвідчених, затверджених постановою Кабінету Міністрів. Хочу звернути вашу увагу на цей порядок, оскільки документ написаний досить доступною, зрозумілою мовою, без складної юридичної термінології, може стати корисним в місцях, де немає нотаріуса, до якого можна звернутися.
Ольга, а давайте з'ясуємо, які дії обов'язково повинні чинити командири перед посвідченням довіреності.
Так, звичайно, командир військової частини при посвідченні довіреності зобов'язаний роз'яснити фізичним особам, від імені яких посвідчується довіреність, їх права та обов'язки. Повинен попередити їх про наслідки посвідчення для того, щоб юридична необізнаність не могла бути використана на шкоду таким особам. Перевірити відповідність посвідчувальної довіреності вимогам закону. Крім того, повинен встановити дійсність намірів особи, що звернулася за посвідченням довіреності, а також відсутність в особи будь-яких заперечень щодо кожної з умов правочину. Попередити повинен про правові наслідки посвідчення довіреності та роз'яснити порядок як складання довіреності, так і її скасування. Тобто довіритель повинен правильно розуміти умови правочину та його правові наслідки. Крім того, командир військової частини в разі потреби складає проект такої довіреності. Для посвідчення довіреності, крім того, командир з'ясовує обсяг цивільної дієздатності фізичної особи, а також встановлює особу, яка звернулася за посвідченням довіреності. Варто зазначити, що означає обсяг цивільної дієздатності. Це здатність особи своїми діями набувати цивільних прав і обов'язків та здійснювати їх, а також нести відповідальність за свої дії. Ну, вона пов'язана, ця відповідальність, з віком особи, з психічним станом, з іншими індивідуальними особливостями людини. Довіреність підписують особисто довірителем у присутності посадової особи. Посвідчені довіреності передаються через відповідні органи, ну, наприклад, такі як Генштаб Збройних сил України, Міноборони тощо, до Міністерства юстиції та його територіальних органів для реєстрації в єдиному реєстрі нотаріусів. Отже, Яно, розкажіть більш детально про реєстрацію таких довіреностей.
Так, посвідчені довіреності реєструють командири або інші уповноважені особи під окремим порядковим номером у реєстрі для реєстрації заповітів і довіреностей, форму якого затверджує Міністерство юстиції. Номер, під яким зареєстрована довіреність, зазначається в засвідчувальному написі.
Так, Генеральний штаб Збройних сил або Міністерство оборони України протягом 5 днів після отримання довіреностей забезпечує їх передачу Міністерству юстиції, яке в свою чергу протягом 2 робочих днів після отримання забезпечує їхню передачу відповідному територіальному органу. Територіальний орган протягом 2 робочих днів передає довіреність нотаріусу для подальшої реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. Після цього нотаріуси протягом 3 робочих днів після отримання посвідченої довіреності зобов'язані зареєструвати її та внести відомості про неї до єдиного реєстру довіреностей і в подальшому зберігати зазначені документи. Після цього також звертаємо увагу, що нотаріус повинен передати документи на зберігання до відповідного державного нотаріального архіву протягом 3 місяців після припинення або скасування воєнного стану. Також територіальний орган юстиції, який надіслав довіреність про реєстрацію, зобов'язаний повідомити Міністерство юстиції, а воно зі свого боку орган, від якого надійшли документи. Крім того, у разі засвідчення довіреностей нотаріусами та уповноваженими на це посадовими особами органів місцевого самоврядування, нотаріальна дія вчиняється вже після її оплати. Натомість законодавством не передбачено стягнення плати за посвідчення довіреностей командирами військових частин.
Отже, підсумуємо. У період воєнного стану посвідчення довіреності залишається важливим та доступним механізмом для захисту прав громадян. Законодавством спрощено процедури та розширено коло осіб, які можуть їх посвідчувати. Громадяни можуть звертатися до нотаріусів, як до державних, так і до приватних, посадових осіб органів місцевого самоврядування, командирів частин та інших уповноважених осіб. Дякуємо всім за увагу. Якщо є запитання, із задоволенням готові на них відповісти.
Колеги, я дякую вам за змістовну і таку розгорнуту розповідь, розкриття теми. Наразі питань у нас немає, але глядачам нагадуємо, якщо ви будете дивитися ефір пізніше, вже в записі, ви можете залишати свої питання внизу в коментарях і обов'язково отримаєте на них відповідь. На цьому все. До зустрічі в нових ефірах. Всім гарного тихого дня.
Дякую за увагу. До побачення.